Сергію, привіт! Радий тебе бачити. Скажи, будь ласка, ну я так розумію, що ти тільки приїхав, тому розбиратися будемо разом. Що там на місці відбувається?
Да, я только-только залетел буквально сюда, вот прямо за моей спиной вы можете увидеть замок сам. И здесь очень много правоохранителей, на самом деле несколько больших машин. На самом замке, ну на скайпе не видно, но там вот на самом замке там висит флаг Автомайдана прямо сейчас. И возле меня вот тут вот стоит машина Автомайдана. Очень много милиции, полиции, медики стоят, каких-то пострадавших мне неизвестно. Только что краем уха услышал, что выломали забор. Вот. Насколько это правда, еще не знаю, потому что еще не дошел.
Ну давай тоді, якщо є можливість, екскурсію проведемо для глядачів по резиденції Ківалова.
Вот прямо сейчас вот идем, значит, здесь какие-то теннисные корты вот прямо за мной.
Угу.
Да, идем. Вот здесь стоят правоохранители и, собственно, сами ворота. Вот сейчас я вам покажу, секундочку. Вот вход, собственно, в сам замок. И стоят люди какие-то. Вот, машина Автомайдана стоит прямо здесь. И какая-то маршрутка вот заезжает на территорию самого замка. Ну вот и вывеска «Международный гуманитарный университет».
Ну це ж, я вже говорив глядачам, що фактично це не за документами, це не є резиденція Сергія Ківалова, а це комплекс належить Міжнародному гуманітарному інституту.
Вот, да, значит, ну, особо каких-то сейчас активностей я не вижу. Ну, там вдали маячки мигают проблесковые полицейской машины. Вот, то есть какая-то суета происходит. Пока как-то так, еще не разобрались.
А є можливість зайти всередину будівлі, чи вже там немає нікого?
Сейчас можно попробовать спросить у правоохранителей.
Давай спробуємо запитати.
Но я тут смотрю просто журналисты. Просто тут журналисты вот стоят как раз, и походу их тоже не пускают. Вот там несколько съемочных групп стоит. Вот. Сейчас попробуем узнать. Сейчас.
Для тих, хто тільки долучився до нашої трансляції, нагадаю, що відбулася досить така неоднозначна подія. Люди в камуфляжі захопили резиденцію Сергія Ківалова в Одесі. Називається в народі ця резиденція «Замок Гаррі Поттера». Офіційно комплекс належить Міжнародному гуманітарному інституту. І на місці подій перебуває журналіст громадського телебачення Одеса Сергій Назаров, який, власне, зараз перебуває біля брами цієї резиденції, намагаючись потрапити всередину і, за його словами, Там висить прапор на резиденції, причому прапор Автомайдану. Дуже багато правоохоронців і фактично зараз ми підійшли до брами, де дуже багато зосередилося знімальних груп. І що буде далі, от Сергій буде нам розказувати. Будемо разом намагатися дізнатися, що ж там відбувається. От правоохоронці бачимо там. Сергій, а спитай в правоохоронців, чи є доступ зараз всередину?
Да, вот только что вот меня пропустили, да. Вот я, собственно, зашел в саму резиденцию. Вот, если видно, вот так она выглядит. Вот. Здесь какая-то охранная фирма, ну и, собственно, милиция охраняет вход. Вот. Какие-то ребята стоят в спортивных формах, костюмах. Вот. Ну и, собственно, сейчас попробую поближе показать еще. Вот так вот выглядит сейчас вход в резиденцию за воротами. Сережа?
Так, ну я тут дивлюся просто інформацію, яку вже викинули колеги з інших засобів масової інформації стосовно того, що відбувається.
Угу.
Є підтвердження дійсно, що це активісти Автомайдану, які побували, ну, приїхали в цей комплекс. Є там один з корпусів, який знаходиться на березі моря, є тенісний корт, причал, біля нього яхти.
Угу.
А от студентів на території корпусу ніколи не було, і зараз так само його не видно.
Ну, нет, ну, вот здесь какие-то молодые люди, возможно, студенты.
Сергій, а скажи, може ти знаєш, чого називається замок Гаррі Поттера, оце його резиденція?
Ну, что похож на замок из фильма. Вот я еще хотел показать, вот прямо за мной, не знаю, видно, нет, ворота, собственно, и вот их выломали. Вот, если видно.
Угу.
Вот так сейчас выглядят ворота. Я не знаю, чем их выламывали, еще не уверен. Возможно, машиной. Вот пока что так. Я думаю, я сейчас начну разбираться, снимать сюжет, и вечером уже будем иметь более полную картину.
Ну, ти в усякому разі тримай нас в курсі справ, якщо там буде щось цікаве, то маякуй, ми тебе будемо протягом ефіру включати не лише на підсумок. Окей?
Да.
Добре, добре, дякуємо. Це Сергій Назаров, журналіст громадського телебачення Одеса.